Тут ця фотографія, де були, до нього приїжджав на фронт разом з ним його побратими, його одноліток, правда, він пізніше перейшов, але також, на превеликий жаль, загинув. І це виражає сила духу, фотографія разом з побратимами, що тримають один за одного за руки, і що вони були впевнені у тому, що один одного захистять і ніколи не полишуть. Я є священник Української греко-католицької церкви Віктор Здеб. Дитинство мого сина, напевно, було, та й кожної дитини. Веселощі, футбол, велосипеди, друзі. Але завжди за ним зауважувалася така харизма, як відповідальність. Бо навіть в школі, навчаючись, завжди вчителі мені говорили, що ваша дитина є безвідказна. Що коли його не попросиш, він завжди усміхнений, веселий і завжди казав: «Я вам допоможу». Початок війни – це було, напевно, для кожного якийсь такий дуже великий шок, великий стрес. І в першу чергу ми були всі, правда, вдома, ніхто цьому не хотів вірити. Але так воно сталося. І, напевно, до тижня часу мій син сказав, що він хоче йти на фронт воювати, захищати державу. Йому було якраз тоді 21 рік, такі <laughs> найкращі золоті роки, студентські роки. Одразу, як тільки отримав диплом, на наступний день він пішов на військкомат, сам встав знову ж таки на облік і, можливо, 2 дня, і його одразу відправили до Львова на навчання, на полігон на 2 місяці. І там він проходив навчання як молодший офіцер, молодший лейтенант. Я являюся також священником-капеланом, але, так би мовити, на своїй волонтерській основі, не підписуючи ніяких контрактів Збройними силами України. І час від часу ми, священники, їдемо на фронт. І коли ми були на фронті, якраз в Краматорську, ми розмовляли із військовими з однієї із бригад і говорили, що найгірший, найважчий напрямок – це вважався тоді також Бахмут. І син вечором подзвонив до мене, що його направили в 54-ту Бахмутську бригаду. Тобто, де вважалося, якраз я чув саме такі, знаєте, найважче, найтяжче, і його туди приділили. Це був для мене такий трохи, знаєте, важкий шок. Ну, але Як сталося, так воно мусило бути. Мого сина був позивний брат. І це, напевно, сам якраз позивний виражав його найбільшу таку, знаєте, його характеристику. Коли перший раз я приїхав на фронт і попав, ну, перший раз заїхав, де мій син служив, то його побратими говорили такі речі, підходячи до мене, що ваш син є справжній брат. Чому саме? Тому що перший бій, який вийшов мій син на бойові дії, то він був контужений, і він їх не залишив, хоча всі побратими, всі хлопці кричали, щоб брата Здеба на евакуацію, бо він є контужений, не може справлятися. Але він сказав, що, мій син сказав, що я ваш командир, я вас тут самих не залишу. Він справді двічі був, так би мовити, за крок від смерті. Саме перше це було його вихід на бойові, перше, коли він отримав був контузії. І коли я з ним потім пізнішому часі, як я з ним вже розмовляв, він трохи відійшов від цього, він каже: тато, ви не повірите, тому що біля мене зривалися снаряди, попадали снаряди з танків і не розривалися. Це було таке перше справді чудо. І друга річ, коли він вже був на КСП, контрольно-спостережному пункті, як командир, так би мовити, був очима для свого підрозділу, то на їхній пункт дислокації, де вони перебували, там на нулі, то прилетів КАБ, керована авіабомба. І фактично також були хлопці 200-ті, 300-ті, а він так попав, що, будучи в підвалі, панель впала, що він залишився між стіною і панелью, що його присипало, то потім побратими його мусили викопувати, бо він сам був би не виліз. Через певний період, коли вони прослужили, в їхній бригаді є батальйон К2, і їх, мого сина, з їхньої бригади там вибрали, певно, до 30 чоловік, можливо, більше, на штурмову бригаду. І якраз мали йти вони в цей батальйон К2. І вивели їх на навчання на полігон, ну, на превеликий жаль, за дуже близько до лінії фронту. І ворог побачив через дрони, через, не знаю, через спутники, через дрони, бо я бачив це відео, їхнє попадання, саме знімали дрони. І прилетів знову ж таки КАБ туди на місце, де було скупчення, де вони навчалися. І на превеликий жаль, він тоді якраз отримав поранення, і після цього поранення місяць часу він лежав в лікарні. Ми були я, дружина і його дівчинка наречена Єва. Ми всі троє були з дня в день в лікарні. Практично 2 дня він був свідомий.
Йому тяжко було говорити, тому що було тут в горлі мав зонд. Він намагався щось говорити, але голос його не було чути, тільки шепіт. Ну, він тішився. Тішився, що ми є поряд. І тільки тих 2 дня, що справді він був при свідомості, і десь коли ще трошки він відчував, завжди відчував, коли ми до нього приходили, коли торкалися його руки, коли цілували його, завжди, хоча, так би мовити, він був у сні тому штучному, але завжди він відчував нашу присутність. Мали дуже велику надію, що буде живий, буде здоровий, але 1 листопада він помирає. Якщо подивитися на ці певні речі, де є бронежилет мого сина і каска, це безпосередні речі, які він носив на собі, і з ними виходив на бойові. Тут є частинка його закладена, і відчувається цей дух. Ті речі, які ховаєшся вдома, тулиш до себе, нараз і плачеться, але це є частка нашого сина, яка є завжди з нами. У нашому людському житті це є зовсім неприродно, щоб батьки ховали своїх дітей. Але чомусь так стається, і коли ми будемо, запитуємо себе, особливо люди запитують Бога, чому, навіщо, за що? Ну, є тільки одна відповідь – так треба. Так треба, щоб жертва всіх наших військових, які віддають своє життя, було тим стимулом для нашої переміни. Як мій старший син казав, каже, тату, наш Василько прожив гідне життя, то ми маємо ще більш гідно прожити своє життя, щоб йому не було соромно за нас. Ще 2014 рік, коли почалася війна в нас в Україні, мої друзі, такі хороші, отець Михайло Живчак і отець Володимир Топоровський, вони їздили на фронт, і я їм казав, я хочу з вами їхати до наших військових, помолитися, побути з ними. Вони завжди казали, жартували, ти маєш сім'ю, маєш діти, тобі треба сидіти вдома, маленькі діти, пильнувати. Перевели це в жарт, але після повномасштабного вторгнення, це, напевно, місяць часу, знову ж таки, мій товариш підійшов до мене, каже, чи ти не хочеш поїхати зі мною на фронт, бо є потреба їхати до військових. Я одразу погодився. Після цього пішли ми разом до нашого митрополита емерита вже тепер в даний час Василія Семенюка просити благословення і дозволу для того, щоб можна було їхати як священник на фронт до наших військових. І практично від того часу, кажу, раз в місяць, можливо, не завжди виходить через свята, через якісь особисті, але раз в 2 місяці ми завжди їдемо на фронт до військових наших хлопців для того, щоб послужити, помолитися, кого посповідати, запричащати. Не завжди є така можливість, особливо тепер, щоб зібрати якусь кількість хлопців для того, щоб разом з ними молитися, але принаймні хоча б їх поблагословити, покропити свяченою водою чи помастити святою олійкою. І це вже для них є дуже важливо, особливо коли приїжджає священик до тебе, обіймає і знає, він впевнений в тому, що знову ж таки є та духовна підтримка, які безпосередньо моляться до Бога за їхнє збереження життя. В першу чергу молитва, звичайно, йде за наших героїв, за наших військових, за їхнє збереження життя. І одночасно молитва також йде за поранених, за пропавших безвісти і за наших загиблих воїнів-героїв.